Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні з вами я, Віктор Залюбовський, заступник начальника регіонального сервісного центру М В С Рівненської області. І поговоримо ми сьогодні з вами про таке. Зокрема, про е, те, що головний сервісний центр е, М В С спільно з Д П «Інфотех» та Укрпоштою відновили таку послугу, як онлайн обмін посвідчення водія. Тобто, тепер без відвідин сервісного центру ви можете зайти на електронний кабінет водія, замовити серед тих послуг, які можна замовити саме через електронний кабінет водія, обмін посвідчення водія або виготовлення дублікату, і е, з допомогою Укрпошти замовити саме на конкретне яке відділення вам прийде виготовлене посвідчення водія, або е, тим же самим кур'єром Укрпошти вам можуть його принести додому. Як на мене, зручно, особливо в сьогоднішній час. Е, Знову <clears throat> фахівцями головного сервісного центру був відроблений алгоритм у безпечному форматі роботи електронного кабінету водія, оскільки, як ми знаємо, з початком війни були проблеми з захистом інформації, дуже багато електронних ресурсів, сайтів, баз були проведені на них атаки з Росії, і тому ми вимушені були, фахівці, припинити роботу деяких електронних послуг. Щодня до ста сорока двох діючих на сьогоднішній день сервісних центрів України звертається в середньому біля двох тисяч громадян у питанні обміну посвідчення водія. Обмін посвідчення водія, взагалі процедура, яка вартість послуги становить двісті п'ятдесят чотири гривні, це за бланк посвідчення, двадцять шість гривень це за саму послугу, ну і за адміністративні послуги надсилання двісті дев'яносто чотири гривні. Вартість тих послуг може коливатись в залежності від самих бланків, можливо, вони можуть здорожчати, це, які виготовляються вони на поліграфкомбінаті України. Можливо, здорожчати сама послуга, ну і відповідно послуга доставки Укрпоштою. А якщо навіть ще вона буде з допомогою кур'єра додому, то я думаю, що така вартість теж трошки здорожчає. Послуги обміну посвідчення водія надаються у таких випадках. Якщо, ну, перш за все, ми знаємо сьогодні термін посвідчення водія м, спливає більше двох років, тому що якщо посвідчення водія видано вперше, воно видається терміном на два роки. І по закінченню такого терміну посвідчення водія необхідно замінити. Міняється вона без іспитів у цьому випадку, якщо е, особа, яка керує транспортним засобом, склал, е, не допустила більше трьох е, порушень правил дорожнього руху. Якщо таких порушень більше, тому вона складає і правила, і водіння в такому випадку, і тоді лише проводять їй обмін посвідчення водія. У разі непридатності посвідчення водія для подальшого використання, тобто на ньому <clears throat> з якихось причин стерлися написи, воно, ми знаємо, на пластиковій основі, можливо, поламалося, хтось поклав його до кишені, і при цьому чи будь-яке інше місце воно зломилося. У разі також зміни персональних даних власника посвідчення водія, це тобто зміна прізвища. Ну, особа або міняє прізвище взагалі з якихось причин, або одружується. І тоді чи дружина буде прізвище чоловіка, а бувають випадки, коли чоловік буде прізвище дружини. От, е, з таких випадків це також міняється посвідчення водія. Ну і за бажанням власника, якщо власник вважає, що в нього посвідчення водія е, вже, скажімо, бланк е, старий, він хоче якийсь новіший, тому що ми знаємо, з кожною зміною посвідчення водія виходить новіше, там є більше якихось даних, воно з більшими ступенями захисту, міняється його колір. Комусь подобається рожеве, комусь подобається голубе, комусь салатове, і це все є вподобання кожної особи. Можливо, навіть із таких причин. А також є ще така послуга, як відновлення водія, посвідчення водія після його втрати або після викрадення. У випадку викрадення посвідчення водія необхідно звернутися до правоохоронних органів і зареєструвати цю подію, щоб сказати, де саме, при яких обставинах було викрадено. А у випадку втрати посвідчення водія просто звертаєтесь через електронний кабінет до сервісного центру і вказуєте, вибираєте одну із причин, чому саме е, міняєте посвідчення водія або з яких причин ви його відновлюєте. Нагадуємо, що для того, щоб <clears throat> здійснити обмін посвідчення водія, вам необхідно зайти в електронний кабінет водія, зареєструватися в ньому, тобто, вірніше, авторизуватися за допомогою електронного підпису Banking ай ді або Дія підпису. В меню послуг обрати електронні послуги, потім зайти в вид І вибрати відновлення або обмін посвідчення водія. Перевірити правильність даних, тому що якщо ви авторизуєтесь за допомогою електронного підпису, там від, від ваші дані фізичної особи як фізичної особи відразу, відразу всі відображаються, тобто прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ваш І П Н і так далі. Заповнити всі обов'язкові поля на вимогу, обрати вам зручний сервіс, тобто відділення Укрпошти, на яке ви хочете, щоб доставили посвідчення водія або кур'єром додому, підписати заяву за допомогою цього ж підпису і сплатити послугу з допомогою банківської карти. Далі ці всі дані обробляються. Ви отримуєте автоматичне повідомлення щодо успішної обробки даних всіх, тобто, що всі дані відповідно обробилися, співпали, ніяких порушень немає. І на цьому етапі вже можна слідкувати в електронному кабінеті за статусом вашої заяви, на якому вона етапі, там на етапі обробці, чи вона вже посвідчення водія виготовлена, і вже ви можете, чи воно відправлено, і можете ви його чекати вже в себе вдома. Тривалість такої послуги надання до десяти діб. Важливо знати, що якщо тільки було оформлено заявку на обмін відновлення посвідчення водія, старе посвідчення водія в Дії відразу зникає. Тобто в застосунку Дія, після того, як ви успішно подали заяву, старе посвідчення з застосунку Дія зникає. Також <clears throat> є зараз під час воєнного стану, хотів би зауважити, що можна так само замовити довідку про несудимість. Ця довідка вже замінена не, не як документ на паперовій основі, а просто як витяг з електронного кабінету. Що минуло трохи більше чотирьох місяців, як Міністерство внутрішніх справ України запустило новий сервіс з видачі довідок про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, пов'язаних кримінальним процесуальним законодавством. Для чого, як, як можливо отримати таку довідку? Подати запис в електронній формі та отримати довідку можна через електронний сервіс витяг ем ве ес крапка гов крапка ю а. Цей сервіс є на, в електронному кабінеті водія. Увійшовши до особистого кабінету з допомогою кваліфікованого електронного підпису або через сервіс ай ді крапка гов крапка ю а, ви можете отримати витяг такий про притягнення до кримінальної відповідальності. Витяг вам такий може знадобитися для здійснення всиновлення, оформлення документів в органах соціального забезпечення, оформлення <clears throat> віз для виїзду за кордон для надання установ в іноземних державах, ну, відповідно, де в країнах, з якими в нас немає безвізового режиму, оформлення на роботу і також для участі у процедурах закупівель. Зауважимо, що такий витяг, ще раз, не є відповідно документом, це є просто витяг з електронного кабінету, тому його апостолізація не проводиться. От і все, про що ми хотіли сьогодні, чи я хотів з вами поговорити. Також хочу ваш, звернути вашу увагу у зв'язку з останніми подіями, які в нас є в країні. У нас зараз є віялові відключення електроенергії по районах. Тому слідкуйте, будь ласка, на сайтах за графіками роботи сервісних центрів, щоб заздалегідь планувати свій час і не дарма його не витрачати, і не чекати ті кілька годин при відключенні електроенергії у сервісних центрах або на вулиці навіть біля них. Все тоді, на все добре. До побачення.